Починати. Доброго дня, шановні колеги. Перед початком нашої роботи нашої комісії, у нас перевіримо, у нас присутні зараз три члени комісії із п'яти, кворум є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Розглядаємо перше питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят про бюджет Миргородської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, доповідає Сергій Миколаївич Скляр.
Шановні депутати, до вашої уваги деякі зміни в бюджеті поточного року, а саме в цілому дохідна і видаткова частина збільшується на двісті дві тисячі, зокрема за рахунок міжбюджетного трансферту з Комишнянської громади для е, первинної ланки медицини сто тридцять одна тисяча, е, за, за рахунок перевиконання планових показників по е, цільовому фонду по бюджету на сімдесят одну тисячу і здійснюється перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками, власне, з управління освіти, молоді та спорту знімається дев'яносто п'ять тисяч по оплаті за теплопостачання, натомість збільшуються видатки по виконавчому комітету, а саме по міській телестудії Миргород на поповнення статутного капіталу. Хочу наголосити, що по освіті вистачить лімітів на е, оплату за теплопостачання, вони там трішки були з запасом, враховуючи погодні умови. Ну а телестудії, я думаю, що доповідач по програмі е, пояснить. Ну, це, власне, такі зміни.
Все, Сергій Миколаївич. Питання є, шановні колеги? Тетяна Миколаївна? Чи ви, ви немає? Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Бойко Маргарита Григорівна. Будь ласка.
Даними змінами, вірніше, дані зміни зумовлені перерозподілом бюджетних коштів, а саме зменшення обсягу видатків на шістдесят тисяч гривень для виплати одноразової адресної грошової допомоги, це допомога на лікування місцевим жителям, та збільшується обсяг видатків з бюджету територіальної громади на шістдесят тисяч для виплати одноразової адресної грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Необхідність винесення даного рішення зумовлена великою кількістю звернень внутрішньо переміщених осіб на лікування і коштів, які були до цього закладені, нам не вистачить для того, щоб ну, задовольнити необхідність надання цієї допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також рішення, винесення рішення зумовлено економією бюджетних коштів у двадцять п'ятому році на сто сорок дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень у зв'язку з зменшенням фактичної потреби у фінансуванні заходів комплексної програми за напрямком шість «Соціальний захист дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімей, дітей та молоді, які опинилися у складних життєвих обставинах».
Все?
Да.
Питання. Нема питань. Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Віталій Володимирович, е, дозволите, да, я вибачаю, що втручаюсь в роботу комісії.
Да. Будь ласка.
Та на земельні питання е, комісії виникло питання стосовно другого питання порядку денного про уповноваження виконавчого комітету Миргородської міської ради на надання адміністративної послуги з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Це є одним із основних питань, чому і скликається позачергова сесія. То, можливо, для інформації Маргарита Григорівна хай поясне, да, бо от я ж кажу, це питання земельну комісію зацікавило. Тобто, ну, да, важливо воно.
Так, будь ласка.
двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року набрала чинності постанова одинадцять сімдесят шість, по якій е, учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни із числа внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях, буде надана можливість скористатися е, такою допомогою, яка називатиметься житловий ваучер в розмірі два мільйони на одного, е, скажімо так, заявника. Необхідність даного рішення полягає в тому, що відповідно до постанови і до всіх тих роз'яснень, які ми від Міністерства розвитку громади території отримали, взагалі виконання цієї адміністративної послуги покладається на міські ради. Але проблема в тому, що це будуть рішення, буде створена комісія, яка розглядатиме звернення, і рішення цієї комісії ще мають бути затверджені відповідно надавачем адміністративної послуги, тобто радою, оскільки ем, так прописано постановою протягом п'яти днів після прийняття рішення, ми не зможемо так ну, часто собирати сесії і так далі. І однією з рекомендацій Міністерства розвитку громади і територій було саме е, уповноваження виконавчих комітетів для того, щоб реалізовували, по суті, цю постанову. Тобто це буде створена відповідна комісія, цій комісії буде наданий доступ до е, реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, саме в частині виконання даної постанови, оскільки заяви будуть прийматися перші чотири місяці тільки за допомогою Дії, потім приєднають іще ЦНАПи і нотаріуси. І опрацювання цих заяв також буде покладатися на членів, ну, когось із членів комісії. І для того, щоб ми отримали доступ, бо постанова вже діє, тобто вже можуть бути звернення в нашій громаді, нам необхідно уповноважити виконавчий комітет на реалізацію цієї постанови, відповідно виконавчому комітету створити саму комісію, затвердити положення, і потім ми тільки зможемо отримати доступ для того, щоб практично реалізовувати цю постанову.
Було запитання, цим ваучером, ваучером можна скористуватися на будь-якій території України підконтрольно, так?
На підконтрольній.
Ну, то есть, е, куди звернеться, в яку мі- е, громаду звернеться люди?
Внутрішньо переміщені особи звертаються в ту громаду, в якій вони стоять на обліку як внутрішньо переміщені.
Як житло.
А стосовно, де саме вони можуть придбати собі житло з допомогою цього ваучера, постановою не обумовлюється.
Зрозуміло.
Ваучер буде дійсний п'ять років. Там є також постановою зазначена окрема процедура, як можна буде, ну, реалізувати цю можливість. Це буде, будуть задіяні також Ощадний банк, де буде спецрахунок, Укрпошта, яка буде безпосередньо розпорядником бюджетних коштів. І е, оскільки на сьогоднішній день реально коштів ще на цю програму немає, то, скоріш за все, що ми будемо людям підтверджувати надання право на отримання цього ваучера, а безпосередньо реалізація буде вже на наступний рік, тоді, коли знайдуть, ну, планують залучати донорські кошти на реалізацію цієї постанови.
І ще раз хочу уточнити категорії. Це тільки військовослужбовці.
На сьогоднішній день це тільки учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни з числа В П О, які проживали на тимчасово окупованих територіях. Їхні звернення, які будуть поступати в Дію, будуть протягом п'яти робочих днів верифікуватися Міністерством фінансів, а саме в частині реєстрації населеного пункту відповідно до переліку окупованих територій, відповідно перебування особи в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб саме в тій громаді, де він подає, ну і так далі, дуже багато чого, бо там є умови, це відсутність житла у заявника та у членів його сім'ї, якщо такі існують, на підконтрольній території, тоді там судимості, щоб, ну, тобто там є великий перелік критеріїв, по яким будуть надаватися ці ваучери.
Це інвалід війни. Ні, ну чого він же? Або, або, або. В П О з тимчасово окупованих територій, да.
Ні, інвалід війни мається на увазі. Не просто інвалід, так я розумію?
Інвалід ну, внаслідок війни, звичайно. З числа внутрішньо переміщених осіб, які б, скажімо так, місце реєстрації проживання яких на тимчасово окупованих територіях. Тобто в самому переліку там є території, на яких ведуться безпосередні бойові дії, на яких можливі бойові дії і які окуповані. То тут буде по реєстру перевірятися саме факт окупації тої, того населеного пункту, звідкиля особа перемістилася до нас у громаду.
Зрозуміло. Ще є питання, шановні колеги? А, ну ми, не, ми ж не голосували.
Ні, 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 да.
Це ми до
Це для
Це так, до відома,
відома.
інформації, бо я ж
Все.
да.
кажу,
Добре.
Угу.
да, що виникло питання.
Все. Дякую. Дякую за інформацію. Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер чотириста п'ятнадцять про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії Миргород на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Ошека Євген Павлович, будь ласка.
А, Даним проектом рішення, ну, перш за все, ми просимо додатково виділити нам дев'яносто п'ять тисяч гривень на а, капітальні видатки. А, і чому так терміново? А, а, м, якщо коротко, без технічних подроб-, е, подробиць, то у нас два тижні тому назад був несанкціонований доступ до нашої серверної мережі на телестудії. Нас фактично зламали, і у мене зашифровані повністю дані з мого центрального сервера. Е, Ми його відключили і ізолювали. Е, Фактично зараз ми підняли е, аварійний додатковий сервер, на якому підняли ті е, служби, які нам потрібні для роботи, і невелике файлосховище. Але оскільки воно ж передбачалося як аварійне, то есть це там два-три, ну, максимум чотири тижні, ну, який він там може забезпечити нашу роботу. Зараз треба ну, терміново, по великому рахунку, новий сервер підняти, для того, щоб у нас була можливість потихонечку розбиратися, які в нас дані вціліли е, на нашому старому сервері. Без, ну, безпечно це робити. По факту ми зараз по-, ну, втратили майже п'ять років, е, ну, не основного архіву, технічний архів залишився, але робочий архіву ми втратили. Це якщо коротко.
Да. Зрозуміло. Питання. Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про створення комунального некомерційного товариства Центр Підтримки ветеранів Миргородської міської ради. Доповідає Гуржий Олександр Васильович. Будь ласка.
Да, так, колеги, виникла необхідність підготувати відповідне рішення, створення відповідного центру. Тому виносимо на розгляд депутатів. Я зараз поясню, да, чому. Ну, формуємо ми в нашій громаді ветеранську політику. Починали ми з маленького, потихеньку розбудовуємося, приймаємо відповідну стратегію розвитку ветеранської політики в нашій громаді. Розуміємо, що роботи чим далі, тим стає більше і більше, і самі розуміємо, що цю роботу потрібно дійсно підсилювати, і для того, щоб вона була ефективною, в першу чергу ми повинні ефективно налаштувати свою роботу е- по роботі саме з ветеранами. Да, що ми зараз маємо? В цьому році ми створили відділ у справах ветеранів, е- провели ремонт відповідно за допомогою міжнародних партнерів у відповідному приміщенні, назвали його Центр підтримки ветеранів. Запрацювали вже у нас в громаді фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Таких фахівців у нас чотири. Три фахівця працює в штаті Центру соціальних служб. У відділі, який не є самостійним, але він при виконавчому комітеті, у нас є начальник відділу та головний спеціаліст. При Центрі соціальних служб у нас працює фахівець, який безпосередньо займається роботою з членами сім'ї зниклих безвісти. І один фахівець із супроводу у нас робоче місце і в штаті лікарні інтенсивного лікування. Тому для ефективної роботи пропонується цим рішенням створити комунальне некомерційне товариство «Центр підтримки ветеранів». Ми говоримо, що Центр підтримки ветеранів у нас є, але по факту це тільки приміщення, де є вивіска, але в цьому приміщенні працюють у нас і відділ у справах ветеранів, який під виконавчим комітетом, і фахівці з супроводу, які при Центру соціальних служб. Тому є така пропозиція всіх об'єднати, хто дотичний до цієї роботи і виконує, ну, спільну роботу фактично в одному приміщенні з ветеранами, допомагаючи один одному, підміняючи, але знаходячись на роботі в різних місцях. Тим більше держава нас націлює на те, що потрібно створювати окремі самостійні структурні підрозділи з питань ветеранської політики. Відділ у справах ветеранів у нас на даний момент не є окремим самостійним структурним підрозділом. Але створивши відділ як окрему юридичну особу, ми все одно не вирішимо питання фахівців із супроводу ветеранів війни, бо вони повинні бути працевлаштовані в комунальних установах або в комунальних некомерційних товариствах. Знову виникає питання щодо підпорядкування і взагалі налагодження нормальної роботи, логічної, як би так сказати. Тому, да, порадившись, Є така думка, що все-таки створити комунальне комерційне товариство «Центр підтримки ветеранів» і е, перевести туди фахівців із супроводу ветеранів війни із Центру соціальних служб у цей центр підтримки ветеранів. Тобто, ну, вони залишаються на своїх робочих місцях, тільки, ну, тобто роботодавець змінюється і своїми функціями відповідно. Е, відділ у справах ветеранів війни, який при виконавчому комітеті. Е, ну, потім фахівцю, який у лікарні, там нічого ми не змінюємо, бо це по лінії Міністерства охорони здоров'я така вимога, щоб при лікарні було, тобто, місце. А відділ у справах, ну, це вже питання наступної сесії, відділ у справах ветеранів, ну, скоротити, але відповідно у управлінні соціального захисту створити сектор у справах ветеранів. Все одно питання ветеранської політики, воно нерозривно пов'язано, ну, тобто і з іншими відділами, але і, зокрема, і з управлінням соціального захисту населення. Тому є така пропозиція. Стосовно проекту цього рішення, пропонується також затвердити тимчасову структуру комунального товариства по тимчасовій структурі. Зараз я озвучу, це директор, головний бухгалтер, фахівець із супроводу ветеранів війни, це три штатні одиниці, менеджер з адміністративної діяльності, це одна штатна одиниця, це фактично головний спеціаліст, який працює у відділі, менеджер в соціальній сфері, це фактично та людина, яка працює зараз в центрі соціальних служб, водій і прибиральник службових приміщень. Ну, по штатній структурі тут додається у нас головний бухгалтер і водій. Ну, водій є така необхідність для відділу, тому що робота із маломобільними ветеранами і виїзди до села, це все, тому тим більше у нас є можливість передати туди автомобіль.
Я хотів спитати, автомобіль є?
Ні.
Є, ну, ну, що.
А? Ні. І не новий поки що. Ну, треба починати із. Ні, ну, автомобіль реально потрібний. Автомобіль реально потрібний, так. Да. Стосовно автомобілів, да, там, тобто, і буде інше, ну, тобто питання, що сьогодні в порядку денному там є питання, ну, в тому числі ветеранський відділ і написав проект по цьому автомобілю, ми від проекту Поларіс отримали його, але у них там дуже воно пов'язано все з ЦНАПом, ну, тобто і ветерани, і всі жителі громади, тому там є мобільні валізи, ну, Ната... Олена Володимирівна зараз в своїх рішеннях доповість, будемо сьогодні приймати, ну, це. Ну, то есть тут, тут ми врегулюємо, вже відпрацюємо цю всю взаємодію, але у нас ще автомобіль у службі справ дітей був, тобто ще можна його сюди залучити, то есть це все. Тобто, да.
Питання є, шановні? Нема питань? Ставлю на голосування. Хто за даний проект? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання.
Про звернення до Великобагачанської селищної ради. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, будь ласка.
У зв'язку з прийняттям закону України про державний бюджет на двадцять шостий рік, статтею п'ятдесят два закону цього передбачено, що з метою сталого проходження опалювального періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років та забезпечення своєчасних розрахунків за комунальні послуги та енергоносії у двадцять шостому році додаткові надходження до загального фонду бюджетів сільських селищних громад, визначені частиною першої цієї статті в розмірі чотири відсотки, спрямовуються на проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання та водовідведення, природний газ, інші енергоносії, які використовуються в процесі виробництва теплоенергії або іншої виду енергії на підтримку підприємств з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого постачання холодної води та водовідведення. Тому у нас на території Великобагачанської селищної ради такі послуги надає комунальне підприємство «Тепловодсервіс», тому ми звертаємося до депутатів Великобагачанської селищної ради про те, щоб вони спрямовували чотири відсотки бюджетних коштів на підтримання цього комунального підприємства. Такі аналогічні звернення ми направляємо кожного року і в цьому році також.
Питання? Нема питань? Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Наступне питання. Про прийняття майна. Доповідає Гречко Олена Володимирівна, будь ласка.
В рамках програми «Поляріс» підтримка багаторівневого врядування в Україні, що фінансується урядом Швейцарії для покращення якості надання та доступності публічних та адміністративних послуг, надане, передане майно, пропонуємо прийняти його до територіальної громади на баланс виконавчого комітету.
Не камера.
По першому рішенню це майно, так звана мобільна валіза, склад на екрані, загальна вартість майна там дві, того по два кожного. Загальна вартість сто дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні двадцять чотири копійки, це по курсу ен бе у на дату укладання контракту, а в договорах зазначено також в євро, це дві тисячі триста тридцять дві євро. Це перше рішення.
Це ж Поларіс, да, це?
Так, да, це Поларіс, це просто спочатку поставили по майну, а наступне рішення по автомобілю буде.
Вони дали в комплексі і автомобіль, і, і валізу, щоб можна було мобільні послуги здійснювати.
Mm.
Що? Все, нема питань? Ставлю на голосування за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про прийняття автомобіля. Олена Володимирівна, будь ласка.
Той самий проект <clears throat> передає нам автомобіль на баланс. Він новий, дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, Suzuki Vitara. Пропонуємо прийняти його вартість в гривні по курсу ен бе у на дату договору сімсот сімдесят дві тисячі чотириста сорок чотири гривні п'ятдесят три копійки. Рішення зробили окремо, бо просили для того, щоб оформляти МРЕО окремо. Рішення на автомобіль. Да, абсолютно новий автомобіль.
Там е, е, по цьому проекту е, Поларіс е, була підготовлена проектна заявка відділом справ ветеранів, але разом з ЦНАПом. Вони, е, да, там повинно надаватися всім мешканцям, але тобто підсилили ми цю позицію ветеранами, тобто і в них це було в пріоритеті, тобто всім і пріоритетно ветеранами. І мобільна валіза, оця та, що йде, ну, тобто в комплекті з автомобілем, це для того, щоб адміністратор ЦНАПу міг виїхати без там прив'язки до робочого місця, міг надати, там, прийняти документи для отримання певної адміністративної послуги. Тому тут і ЦНАП, і ветерани. Ну, ветерани теж вони жителі ж нашої громади, як і всі, вони, ну, мають право користуватися.
На виконком.
На виконком.
От на, на, да, тут.
Е, на виконком, тому що, подаючи відділом у справах ветеранів, який зараз при виконкомі, і меморандум у нас підписаний з виконавчим комітетом, да, то есть нас, і ми вже взяли на себе зобов'язання і підписаний меморандум, тобто як ми його повинні використовувати, там ще й звітуватися по його роботі протягом трьох років. Тому це дуже добре і дуже приємно, що міжнародні партнери, ну, дійсно допомагають. Ну, а ми зобов'язані ж тепер його використовувати дійсно так.
Питання, шановні колеги. Нема питань? Ставлю на голосування за, проти, утримались одноголосно. Всі питання, які були винесені на дану комісію, розглянуті. Якщо немає зауважень або виступи, будь ласка, тоді ставлю на голосування про закриття роботи нашої комісії. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую, колеги.
Дякую.